Привіт, мої хороші! Сьогодні наступна наша зустріч. Сьогодні ми працюємо знову ж з собою в моменті. Вечірня розслаблююча практика, щоб відчувати себе добре, чудово і прекрасно після робочого важкого дня. Тому довго не затримуємось з цими розмовами, сідаємо зручно, налаштувавшись на сьогоднішню практику. Долоньки перекладаємо долоньками догори на свої коліна. Плечі прокрутили назад тричі, далі від вух вниз. Вирівняли спинку, лопаточки штовхають грудну клітку вперед, розкриваємось в плечах. Маківка тягнеться догори позаду, як завжди, одна площина, таз, плечі, потилиця. Підборіддя опускаємо вниз і потилицею штовхаємо невидиму стінку позаду. Налаштовуємось на практику. Декілька циклів дихання, послухайте себе в моменті, відчуйте, що вас турбує. Відкиньте це. Абстрагуємось від зайвого шуму, від зайвих думок, від усього того, що трапилось сьогодні в день, відкиньте його. Зараз ви з собою в моменті на 10 хвилин. Поспостерігайте за собою. Поспостерігайте і відчуйте себе тут і зараз на цьому килимочку. Глибокий вдих і повільний розтягнений видих. Послухайте, як повітря торкається вашого носика. Вдих і з видихом ви позбуваєтесь всього зайвого, всієї метушні і всього негативу цього дня. Зробіть глибокий вдих, посміхніться собі, витягніть долоньками догори, з видихом по сторонам вниз. І ще вдих вгору. І видих вниз, провідчувайте долонями простір, нехай це тіло почне рухатись сьогодні. Плечі не зажимаємо, витягуємо руки догори і з видихом опускаємо вниз, повертаємось в круточку на праву сторону. Подивились за правим плечем, глибокий вдих і повільний розтягнений видих. І з вдихом маківка тягнеться вгору, і ми докручуємо себе ще трошечки, розвертаємось. Вдих догори і з видихом в ліву сторону. Послухайте свої сіднички на килимочку і погляньте за лівим плечем назад і вгору. Повертаємось догори, вдих і переходимо в кішка-корова на 4 опори. Сьогодні ми просто традиційна кішка-корова Марджаріасана. Відбудовуємо позицію, долоньки знаходяться під плечима, підкручений куприк, животик прямує до реберних кісточок, коліна під тазом і активні стопи. Вдих, прогнулись, з видихом скруглились, слухайте себе в моменті, відчувайте, як ваш таз провертається вгору, вниз.
За ним повертається голова, ви слухаєте себе, відштовхуйтесь долонями, коли скругляєтесь, і натягуйте долонями килимок, коли прогинаєтесь. І ще декілька разів, не забуваємо дихати. Угу. Повертаємось у горизонтальне положення і дивимось на свою п'яточку. Спочатку ліву, не провалюємось у руках, а потім на праву. Глибокий вдих і повільний розтягнений видих, ніби виляємо хвостиком, як собачка. Відчуйте, як ви виштовхуєтесь долонями від килимочка. Угу. Прекрасно, молодці. І ще два. І один в праву сторону. Далі ми знаходимося знову, коліна знаходяться під тазом, йдемо в позицію цуценяти, розгрузимо наш поперек і опускаємо грудну клітку вниз. Ручки тримають баланс. Якщо хочете, можна опуститись на щось м'якеньке, вище. Намагаємось опуститись грудною кліткою вниз. Угу. Таз знаходиться над колінами і опускаємось вниз підборіддям. Голова є продовженням хребта, долоньки прямують вперед. Зробили глибокий вдих і повільний розтягнений видих. І повільно переходимо в позицію сфінкса. Лікті розташовуємо під плечима і активні долоньки з розкритими пальчиками перед собою, паралельні руки. Натягуємо ними на себе килимочок, розкриваємо грудну клітку. Відчуйте, як ваші лопатки штовхають грудну клітку, і ви ніби розкриваєтесь вперед. Маківка прямує вгору, не заламуємо шию, не робимо такого. І хочете, активуйте сіднички. Дуже важливо, щоб ви відчули їх. Глибокий вдих і повільний розтягнений видих допомагає розкритись нашій грудній клітці. Зробіть вдих і видих, молодці. І виштовхуємо таз назад, ідемо в баласану. Сьогодні баласана із закритими колінами, коліна разом, і опускаємо таз на стопи і грудну клітку на коліна. Руки прямують вздовж ніг, опускаємо голову на чоло. Глибокий вдих і повільний розтягнений видих. Відчуйте, як ваші руки важчають, розтягується грудна клітка, розтягуються м'язи спини, важке тіло опускається вниз, глибокий вдих і повільний розтягнений видих. Плечі важкі і голова важка, розслаблена шия. Зробили ще декілька дихань. Руки назад в замочок, йдемо в позицію кролика. Опускаємо голову на маківку, піднімаємо таз вгору. Руки за силою тяжіння прямують за головою. І ми розтягуємо задню поверхню тіла. Тягніть животик, погляд на животик. Розслабте стопи. Глибокий вдих і повільний розтягнений видих.
Якщо щось болить, повертайтесь на попередню позицію. Повертаємось назад на стопи. І витягуємо ручки догори, витягнулись. Добре, добре, добре. Витягнули плечі, не витягуємо вгору. І повертаємо ручки вниз, переходимо на сіднички. І м'яко ми розтягнемо внутрішню поверхню стегон. Якщо дуже важко в цій позиції, то ми підкладаємо блоки попід колінками або під таз. Перевіряйте, як вам зручно. Якщо підняти таз, то, звісно, буде легше стопам і коліном. Зробіть глибокий вдих і з видихом торкніться щиколоток або стопи. Угу. І м'яко опускаємось вниз. Намагаємось розкрити стопи, наче книжечка. Добре. Глибокий вдих і повільний розтягнений видих. Спинка зберігається рівною, наскільки можливо. Якщо вам дуже важко, ми вперед висовуємо ножки і тут знаходимось. Головне, щоб наш таз не був в такому положенні. Угу. І спинка була не кругла, а рівна. І дихаємо тут. Глибокий вдих і повільний розтягнений видих. Послухайте себе в моменті. Угу. І ще 3, 2, 1. Молодці. І перевертаємось, лягаємо на спинку. Вмощуємось зручно, вкладаємо праву стопу на ліве коліно і підтягуємо, беремо в дирочку, заводимо собі ліву ножку, підтягуємо. Глибокий вдих і повільний розтягнений видих. Ви відчуваєте, як розтягується права частинка вашої ноги, сідничка, ви знімаєте зажими. Розслабтесь, переведіть увагу на стопи, на голову і послухайте себе в моменті. Підтягніть трошечки ближче і розслабте, поставте стопу на килимочок. Змінюємо позицію, тепер ліва стопа на праве коліно. Підтягуємо до себе праве коліно. Ви можете відчувати різницю по розтяжінню ніг. Ліва, права, права, ліва. Це нормально, наше тіло асиметричне, тому допомагаємо йому тримати цей баланс. Не напружуйте і не картайте себе за те, що щось так не виходить, як би хотілося зараз. Все, ми дойдемо до моменту вашого ідеального. Зробіть глибокий вдих, відчуйте плечі на килимочку і поставте стопу на килимочок. Руки по сторонам, підніміть коліна в 90 градусів і в праву сторону відкладаємо коліна, а в ліву сторону голову. Не відриваємо лівого плеча від килимка, приємна скрутка. Глибокий вдих і повільний розтягнений видих. Подякуйте собі, ми поступово завершуємо практику. Відчуйте приємне розтягнення і розслаблення тіла. Повертаємось в центр і перекочуємось на ліву сторону. Праве плече не відриваємо від килимочка і погляд за правою рукою.
Намагайтесь розслабитись трошечки більше, ніж попередній раз. Зробіть вдих і переходимо хто в шавасану, хто просто засипає в ліжечку. Порахуємо до 10. Зробіть глибокий вдих і повільний розтягнений видих. Розслабте м'язи всього тіла і слухайте себе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Я дякую вам за сьогоднішню практику. Ви подякуйте собі, ви великі молодці. І до зустрічі в неділю зранку. Гарного вечора, спокійних снів.